Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Сьогодні ми будемо слухати новинки цієї п'ятниці. Треків небагато, але я впевнений, що кожен з цих тречків, які ми зараз послухаємо, буде класним. Перед початком, звичайно, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар, це допоможе при просуванні цього відеоролику. Всі мої соціальні мережі будуть знизу, ви можете підписатися, слідкувати за мною там. І ми будемо починати. Цей випуск я хочу почати з повернення Force Gang. Force не дропав треки, ну, я не знаю, щоб сольно він щось дропав. Останній трек його виходив ніби минулою весною чи літом. Тобто дуже давно, якщо я не помиляюся. Були фіточки, але щоб прям Force таке от повернення було, сольно щось дропав, давно такого не було, давно не чув його. І тут він повертається, тречок Sport Mode, супер офігенна обкладинка, просто, ну, swag, просто американський стиль, фіолетова, виглядає стильно. Я бачив, що він там ще й кліп знімав дуже сочний. Тому послухаємо трек, зацінимо. Я думаю, що Force жорстко зараз про себе нагадає і жорстко повернеться з цим треком. Тому Force Gang Sport Mode, погнали слухати. Початок треку схожий на трек 25-го Vision. Прям один в один. Ніби один той самий біт.
Я в Русь, Рекс on me, I'm Gucci. Новий хіт на студії. Purple swag Lil Uzi. Purple sip у капі. Нові таблетки в ній. Ми їдемо в спорт режим. Цей стиль до цього звик. Чому мені так тихо? Вона розбавить flow. Сук, пришвидши ритм. Італійський сир. Сук, пришвидши ритм. Я куплю нові джинси. Balenciaga on my feet. Jeezy on my beat. Jay-Z on my feet. А мілі 23. Я вже до цього звик. Хау покаже клик. У хау біліші зуби. Я хау цьому поміг. Мій звук качає стрип. Мій звук качає їх. Мій звук буває біт. Мій звук буває біль. Новий кеш I'm flip. Новий кеш young бабки. Новий кеш у кос. Новий кеш я трачу. Зелений кап і зазу. Я в Русі. Racks on me, I'm Gucci. Новий хіт на студії. Purple swag Lil Uzi. Purple sip у капі. Нові таблетки в ній. Ми їдемо в спорт режим. Цей стиль до цього звик. Чому мені так тихо? Вона розбавить flow. Сук, пришвидши ритм. Італійський сир. Сук, пришвидши ритм. Я куплю нові джинси. Balenciaga on my feet.
Плотний трек, от я навіть не знаю, як по-іншому його ще описати. Супер плотний, качовий трек в тачку. Спочатку, коли я побачив сніпет, а цей трек дуже давно вже віруситься, ніби ще з зими, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, декілька місяців точно, і в Тіктоці, і в Редрумі я його чув. Якось спочатку мені не дуже зайшов. От якось він такий, знаєте, я в русі, дуже, типу, на похуй такий приспів, дуже легкий, а потім там, не знаю, декілька прослуховувань сніпету, і постійно він десь грав. І мені, блядь, сподобалося, я прям розкачався від цього, ага, я в русі, Racks on me, I'm Gucci, воно прям якось заїдає в голові. Класний трек, хвилина 48 всього, за 2 хвилини майже Форс розкачав, сумно не було, прям ідеальний трек. Сподіваюся, що це таке повернення Force Gang і може альбомчик якийсь, може ще такі треки в такому стилі, бо дуже Форса не вистачає мені останнім часом, тому Force Gang, дропай треки. Наступний трек 43 Лука дропнув тречок ліквідним. Я, до речі, чув приспів. Мені сподобався трек, такий український Немс, Central Cee, тому давайте зацінимо.
Ау. Бум. Я більше не граю ці ігри, боюсь залишитись наївним. Побудь для мене ліквідним. Бум. Мої амбіції, бакси, рекси, гривні, філки, фунти, стерлінг. Фунти, стерлінг, стерлінг. Бум. Я більше не граю ці ігри, боюсь залишитись наївним. Побудь для мене ліквідним. Бум. Мої амбіції, бакси, рекси, гривні, філки, фунти, стерлінг. Фунти, стерлінг, стерлінг. Мені не жалік, за стіною б'ється кришталь. Маленька, вибери свій шлях, закрий, закрий на три замки гештальт. Закрий на три замки за мною, залишив стол з тобою. Бо наші вікна відчинити зовні можна рукою. Я з тачки в тачку, з точки в точку, суєта стала буденним. Приємне зовсім неприємним. Я в купе втрачаю нерви, попри всі свої потреби. Я в купе втрачаю терпець. Втрачаю терпець.
Втрачаю терпець.
Мені просили рік за те, що був чоловіком, хто просив за рік, не зміг так і ним стати. Хрест на мені важкий, з ним треба встати. 22 в холодній хаті, 43 шляхи до слави, цифри, цифри і зарплати. Я трачу час, коли кажу, що я трачу час. Безнадійність в твоїх очах, прошу, не дивись на мене так. Ми могли отримати все, але я не дивлюсь на кримінал. Фокус на важливих речах, не хватить слів, щоб я сказав. Бум.
Зупиню. Класна строчка, я трачу час, коли кажу, що я трачу час. Прикольно. Мені куплет такий 50 на 50, були дуже класні, сочні моменти, прям, що я, ну, мене прям розкачало сильно, і flow змінювався, але Були якісь моментики такі собі, типу, десь там строчка дуже велика, там було на початку куплету, типу, з рукою щось, якась строчка про руку, вона мені якось не дуже сподобалася. А так куплетик прикольно, що навіть на таких бітах, враховуючи, що це такий Немс, да, і як я знаю, Немс, всі треки просто звучать майже як один. А цей трек такий різносторонній, по-різному взагалі він тут грається, flow і текст прикольний. Тому вообще, ні, прикольний трек, мене прям розкачав. І зараз приспів ахуєнний.
Я більше не граю ці ігри, боюсь залишитись наївним. Побудь для мене ліквідним. Бум, мої амбіції, бакси, рекси, гривні, філки, фунти, стерлінг. Фунти, стерлінг, стерлінг. Бум, я більше не граю ці ігри, боюсь залишитись наївним. Побудь для мене ліквідним. Бум, мої амбіції, бакси, рекси, гривні, філки, фунти, стерлінг. Фунти, стерлінг, стерлінг.
Мощний трек, розкачав. Чисто в мене такі претензії, можна сказати, до куплету, були моменти, які не сподобалися, але так, приспів заїдаючий, офігенний біт і голос впевнений. Типу, мені цей трек, реально, я б його навіть, я би прослухав ще декілька разів і додав би його до себе в плейлист. А це, вибачте мене, дуже багато що значить. Тому 43 Лука ліквідним, посилання буде знизу, зацініть, мене прям жорстко розкачав. Наступний трек ОТАКОЇ. Просто щоб ви розуміли назву артиста, ОТАКОЇ. Звучить офігенно.
Не хотів тебе, sorry, ніби небо горить, з нього падають зорі. Не хотів тебе бить, не хотів тебе, sorry, ніби небо горить, з нього падають зорі. Не хотів тебе бить, не хотів тебе, sorry, ніби небо горить, з нього падають зорі. Не на часі курить, вже прикурені долі. Я не хочу тебе, sorry, sorry. Що у мене в голові, що реальність, а що ні. Покажи своє обличчя, всі довкола, як німі. Весь боргах на мілині, всі дорослі, як малі. Діляка телефонів вони залишили мені. Я тону у вісні, і навколо всі німі. Знайшов дом на чужині, так прозріла мощині. Не хотів тебе пить, не хотів тебе, sorry, ніби небо горить, з нього падають зорі. Не на час курить, вже прокурені долі. Я не хочу тебе, sorry, sorry. Не хотів тебе пить, не хотів тебе, sorry, ніби небо горить, з нього падають Не на часі курить, для прикурені долі. Я не хочу тебе, sorry, sorry.
Притончик такий, да? Ну, що можу сказати? Трек мені явно сподобався більше, ніж кліп. У кліпа такий вайб, знаєте чого? Макс Корж кліпи от знімав в 17-18 році. Така тусовочка дома, оці лампи всякі, сині, червоні, там фіолетові. От плюс-мінус такий вайб кліпа для мене був. Трек, приспів прикольний, куплет не дуже. Мені не дуже подобаються треки там, де прям завивають. Типу, не хотів тебе бить. От таке мені не дуже заходить. Якщо воно зроблено супер класно, то окей. Я, типу, поставлю лайк, зайде. А тут можна було б ще допрацювати б, і такий тречок більш, як, знаєте, для кліпа класно підходить. Але я би ще попрацював над треком, я би попрацював ще над голосом, можливо, над виконанням, бо там були моменти, де прям він, ну, чути було як автотюн, так ріже слух. От. А так думаю, що я не знаю, який це трек ОТАКОЇ. Якщо він тільки починає, то взагалі вопросов ноль. Якщо він вже займається давно цим, то треба ще, ще, ще пробувати робити. От біток, коли почалася оця пряма бочка, мені прям сподобалося. Напишіть в коментах, як вам взагалі такий от тречок. Думаю, що це може стати хорошим для нього початком. І він далі буде від цього жанру відштовхуватися далі і просто скілуху свою розвивати, і буде взагалі м'ясо. Дякую, друзі, за перегляд. Це був LIL PINK, це були новинки п'ятниці. Поставте обов'язково вподобайку, якщо ви хочете більше відосів, якщо ви хочете, можливо, якийсь влог від мене. А хочу вам ще сказати, що скоро буде колаборація мого каналу з іншим каналом, буде класний випуск. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, всі посилання на треки будуть знизу. З вами був LIL PINK. До нових зустрічей, всіх цьомую. Слухайте український реп. Пока.